То на заняттях хто жре. Все, пошли. Зброю не пускай. Подгукай його, щоб він тебе прикрив.
Через больничку.
Залягли. Бабах, со прострілами заходим. Рух.
Готовий! Бачу розвилку! Гранату! Граната!
Два простріла. Заховався. Прикривай бруствер.
Руся прикривай!
Пошли.
Пошли! Бачу на рух! Направо прикрий ліво!
Работаем. Прострелы. Прострелы. Поняли свою ошибку? Два шага, прострел. Два шага, прострел. Частим тільки на виходах до бойнички або на поворот. Наступна двоєчка. Ви ждете команду? Там не буде інструктора. Держим дистанцію, блядь, видимость по окопу, блядь. Деякі частять стрілять, є розуміння. Ребята, нарабатуємо, учимось, слухаємо, не нервничаємо. Дякую за увагу.